А скажіть, чи є різниця між вхідними дверима для квартири та для приватного будинку?
Звісно ж, є. Для приватного будинку двері повинні мати більш атмосферостійке покриття, яке не піддається впливу сильного вітру, дощу, сонця та морозів. І плюс повинні мати надійне багатошарове утеплення, а також різні технології, які запобігають промерзанню, такі як терморозрив.
А які для квартири основні вимоги?
Для квартири основними вимогами є хороша шумоізоляція, добре утеплення, а також надійна система замків, яка захищає вашу квартиру.